Останні десятиліття економісти були і залишаються найбільш популярними фахівцями на ринку праці. Сьогодні важливість економічної служби на підприємстві зросла, є стійка потреба у відповідних професіоналах, що зумовлює необхідність їх підготовки у Галицькому коледжі. У підготовці молодших спеціалістів з економіки підприємства особлива увага звертається на формування вмінь обґрунтувати та розрахувати основні економічні показники діяльності підприємства, визначити ефективність та раціональність використання виробничих ресурсів, давати економічну оцінку обраному виду господарювання. Молодший спеціаліст економіки підприємства після закінчення нашого навчального закладу професійно підготовлений до виконання таких завдань: комплексний аналіз діяльності підрозділів підприємств, виконання техніко-економічних розрахунків для обґрунтування освоєння нової продукції, формування планово-розрахункових цін, складання кошторисів і калькуляцій на продукцію підприємства.
Ким буду я? Що необхідно для того, щоб досягти успіху в наш час? З такими думками стикається кожна молода людина, яка обирає своє професійне майбутнє.
Я обрала кар'єру у сфері ділової економіки. В залежності від професійного досвіду та рівня знань, я можу виступати у ролі фінансового аналітика чи експерта, страхового агента чи спеціаліста з проведення рекламних піар-кампаній.
Я можу працювати у великій компанії, управляти власним бізнесом, писати про економіку як фінансовий журналіст, створити власне агентство бізнес-досліджень, збирати гроші на благодійність.
Тут нас навчили аналізувати ситуацію на ринку, приймати управлінські рішення, виховали прагнення до успіху і перемог у конкурентній боротьбі.
Професійні знання за спеціальністю економіка підприємства я здобула на економічному відділенні Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола.
Тому не витрачайте свій час, інвестуйте в своє майбутнє, обирайте спеціальність "Економіка підприємства".